Доброго ранку вам з Одеси. Ну що, друзі, вересень вже закінчився. А я все в тому самому платтячку. І куди я їду? Ну, звичайно ж, на море. Ходімо зі мною. Я на Золотому березі. Подивимося. Останній день вересня. Температура повітря дуже комфортна. Не спекотно і не холодно, якраз саме те. Леви наші на місці, чатують за напорядок. Добрий день, леве. Добрий день, леве. А море сьогодні хвилюється. Але відпочивальників вистачає. Золотий берег. Хазяйка пішла купатися в море, а собачка хвилюється. А сонечко то вигляне, то сховається за хмарку. І люди ще приходять. Ви бачите, як тварини переживають за своїх хазяїнів? Іде вже хазяйка, вже зараз собака заспокоїться. Накупались уже дівчата. А море сьогодні ну просто чудо. Воно нам дарує бризки і піну шампанського. Ну просто клас.
І рибалок на пірсі багатенько. Зараз ловляться і сарган, і бички, і кефаль. Варто ловити, бо на привозі рибка дорогенька. А людей на пляжі стає все більше і більше. А моречко так і манить до себе, так і манить зануритися в її води. Вітаю усіх! Дивіться і інші цікаві фільми, відео та стріми на каналі Наталія Височина на різні теми. Дивіться, отримуйте приємні враження від перегляду. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та розповсюджуйте в соціальних мережах. Всім удачі!
Подивіться на берег.
Клас! Така атмосфера на Золотому березі. Але ж ми сьогодні пройдемося до десятої станції Фонтана і подивимось на інші пляжі. Тут мені дуже подобається. Та я взагалі дуже люблю море. І мені хоч де коло моря <laughs> подобається. Я теж буду купатися обов'язково. Бо для мене море – це суцільне задоволення.
Ну що, пішли й на інші пляжі. А це вже пляж Кокос. І тут теж люди отримують задоволення від морського відпочинку в останній день вересня. Клас, хвилі, як на океані. Море сьогодні неймовірного кольору. І тому обов'язково зробити селфі, зробити відео з ним, щоб запам'ятати цей чудовий, прекрасний день, останній день вересня на морі. А тут дівчина навіть читає, читає книжку під шум хвиль. І ось я вже прийшла на десяту станцію фонтана. Це пляж Чайка. Я пройшлася сьогодні від Золотого берега аж до десятої станції фонтану. Подивіться, яке казкове тут море. Клас! Ось такий він, останній день вересня в Одесі. Людей відпочиває багато, сонечко, море тепле, дуже комфортно відпочивати. На цьому буду закінчувати своє відео. А ви заходьте на канал Наталії Височина і дивіться інші відео на різні теми. До нових зустрічей! Пока!